Мої дорогенькі, доброго вам дня. Я вже вдома. О, Маруся, ну що ти робиш? Прикупила я собі квіти, побувавши в місті Ужгород в розпліднику «Зелені янголи». Ну, хочу зняти. І Маруся прийшла до мене в гості. Та, Маруся, Маруся, що ти робиш мені? От що ти мені робиш? Маруся, що ти мені робиш? Ну, о, а, бачили? Маруська. Вона зовсім її не можна їсти. Зовсім не можна. Ой, вона так заскучала, <laughs> вона так заскучала. Моя красотень, моя красотень. Мої дорогенькі, всім вам дякую. Всім вам дякую за підтримку. Ну, так сталося, що я розхворілася. Приїхала і розхворілася. Бачили, що робить? Хворіла я трішки, ну, трішки хворіла. І вранці пила таблетки, і ввечері, і в обід, тому що було 3 дні відпочинку, дуже-дуже інтенсивні. За 3 дні хотілося все побачити, почути і побувати ще й. Ну, в «Зелених янголах» я побувала дуже, як вам сказати, несподівано, тому що у нас була запланована відпустка у Хуст, місто Хуст, так, і вона зірвалася, не набралися просто люди. Тому ми цей день провели дуже гарно. Приїхали в «Зелені янголи», я знімала відео, якщо хтось дивився, якщо вам було цікаво, комусь було не цікаво, тому що писали такі коментарі якісь недолугі. Жіночка все мені строчила і строчила. Хотіла, мабуть, все-таки, щоб я з нею ж, знаєте, як сварилася прямо на каналі. Ну, а я їй відповідала чемно. Дівчатка мене підтримали теж чемно. Ну, навіщо? Навіщо оці, знаєте, я взагалі не люблю так негарно сваритися, коли оце полощуть, як кажуть, грязну білизну та ще й, як вам сказати, говорять про те, що ніколи не було і не може бути. Отака моя Маруська. Розумієте, це дуже негарно, тому що коли людина оце так себе веде і таке каже різні дурниці, таку, ну, є ж такі жіночки, так? То це ж людина зразу собі ставить оцінку своєму розуму, інтелекту і взагалі образу життя. Якби ж люди розуміли, що якщо вони строчать і оце таке, то це зразу вони собі ставлять оціночку. Тому я з нею дуже вела себе чемно. Дівчата мене підтримали, теж їй відповідали чемно, але їй, мабуть, чемно не треба було, тому що вона хотіла просто попсувати нерви.
Їй не дуже подобалось, як я знімала. Ну, то звичайно, що як я знімала. Я знімала так, як могла зняти. Тому що в мене було обмаль часу. Люди думають, що ти, мабуть, ти приїжджаєш і тебе зразу допускають святая святих. Ні. Розумієте, це просто я змогла домовитися, тому що купувала квіти і все таке, ну, змогла домовитись, то мене пропустили ще на поля. На поля там і не пускають нікого. От у вас є вітрина, то оце знімайте, та й забула я окуляри, ну забула, але ж я і не могла кожну рослиночку розповісти про кожну рослиночку, тому що відео тоді було б, я не знаю, скільки годин. Це ж зрозуміло, так? Ну, людина просто прийшла і хотіла посваритися просто і, як кажуть, попсувати нерви. Але ж писала, писала, строчила, строчила, а тоді взяла, все видалила. Пані, от я не запам'ятала, як вас звати. Не запам'ятала просто, то я б сказала, що ж ви видалили? Треба було не видаляти, хай би все залишалося. А чому? Якщо ви пишете, то треба ж уже ж відповідати за свої вчинки. Що ж ви так взяли і видалили? Ну, це мене про це, так що, мої дорогенькі, звичайно, кому не сподобалося, що ми робимо, заходимо на інший канал і дивимося. Тому що окуляри я забула, хвора я була. У мене була температура, до речі, 38,2, як я знімала оте відео, перше відео. Ну, потім я вже випила таблетки, то вже трішки краще було. То я вам скажу, що я просто дуже себе погано почувала. Не просто, а дуже і дуже погано почувала, але ж я таки приїхала і зняла це відео. Тому, кому не сподобалося, навіть не буду вибачатися, тому що в інтернеті є дуже багато відео про зелені янголи. Просто дуже заходимо, дивимося, і кожна людина шукає собі те, що вона хоче знайти. Я вам скажу, що мені дуже сподобався цей розплідник. Дуже. Я була там в полях, я бачила всі рослини. Єдине, що я не була ще на дальніх сади, в них там є, там дуже багато рослин росте, вже більш такі великі, так, які вони садять. Так, звичайно, вони беруть на дорощування, вони черенкують самі, у них там є теплиці, куди вони не пускають. Ну, звичайно, це їхній бізнес, так? Маруся розсердилася і пішла. От, вони не пускають туди людей і в поля не пускають, тому це, звичайно. І беруть, звичайно, дуже багато рослин на дорощування. Ну, і вони мають на це право, це їхній бізнес. Кому не подобається, що ми робимо? Купуємо в інших місцях. Мені сподобалось, якби я мала час і Ну, розумієте, я, можливо, ще буду собі щось замовляти. Можливо, ще щось буду замовляти, тому що я так швиденько-швиденько, що мені треба було в першу чергу прикупила, а далі буду дивитися. Можливо, буду замовляти, тому що мені сподобалися рослини, я була в полях, бачила якість рослин. І я вам скажу, що це дуже велика робота. Звичайно, що ось ці гейхери я купила, це гейхери з дорощування. Це гейхери з дорощування, але вони дуже-дуже гарні. Зараз вам скажу, що купила я собі таку травочку, пані Наталя, ви бачите, ви мені обіцяли, я вже прикупила. Ну, що ви зробите? Зараз вам скажу, як вона називається. Чекайте, чекайте, це ж не так все просто. Так, це називається Осока Петрі Мілк Чоклейт. Так, така красуня. Дивіться, який гарний кущ. Який гарний кущ. Який гарний, який гарний великий кущ. В такому горщику 2 літри. Так. Так, звичайно, там є П9, є всі рослини П9. Ну, я не хотіла брати маленькі, чекати дуже довго, тому що я брала рослини, які я буду ділити. Зараз я буду розділяти цю травочку у теплички, садити. В своїй теплиці розділю і буду садити. Вона до весни мені наросте, укоріниться, а нарощуватися буде вже весною. І будуть у мене гарні кущики, які я ще продам, Маруська. Марусічка, а ну йди сюди, <laughs> іди сюди, моя красотуня. Ну йди, ну йди, Марусенька, ну йди. Ну що, ти хочеш уже на ручки, щоб я тебе взяла? Ну чекай, чекай, моя дорогенька, посиди, отак. Молодець, ти просто молодець, моя красунечка. Так, друга осока, дивіться. А, скільки це коштує, зараз вам скажу. Ну, кущик дуже великий, дуже. Мені підходить 175 гривень. 175 гривень, я вам скажу, це із ПДВ, я так зрозуміла, тому що доставки у мене не було. Єдине, що вони, коли відправляють новою поштою, то я вам скажу, я бачила, і в мене там було відео, але я зайшла в те місце, куди не потрібно було заходити. Там уже стояла фура з нової пошти, грузилася, так? І мене попросили видалити відео. Ну, попросили не показувати, але я при них там видалила і сказала, що я показувати не буду. От, тому, коли нова пошта бере ще за доставку кур'єра, тому що дійсно приїжджає фура на нову, туди до них, зелені янголи, фура із нової пошти грузиться, і потім уже на новій пошті вона, ці рослини, нова пошта їх відправляє для своїх замовників, тому що береться додаткова плата. Тому оці, і береться ще ж ПДВ, тому що оці трави, мені здається, Тому що в каталогі так і написано 175 гривень. Але без каталогу, мені здається, 145. Не буду, бо тому що я ще все гарно не дивилася, мої дорогенькі, в каталозі, тому що неважнецько себе почуваю ще зовсім. Марусечка, почекай, почекай, моя красотулечка. Так? Потім оця осока, дивіться, який гарний кущ. Який гарний кущ. Теж буду ділити. Зараз буду його ділити. Кущ дуже великий, називається Осока Охіменська Мунлайт. Господи, хоча б не щось не переплутати, тому що мені вона теж подобається, я собі роблю бордюр. Кущик дуже гарний. Скажу вам, що дуже гарне коріння, я вже... А, це, мабуть, я не цю. Маруся, Маруся, подожди. Дивіться, який гарний кустіще, так? Коріння... Ой, мабуть, я... Боже, у мене вже руки такі страшні. Ой, щас, щас. Бачите, яке? Маруся, що ти робиш, а? Оце таке гарне коріння, ви бачите? Не треба переживати. Ми беремо це коріння, ставимо в водичку зараз, так? Ой, боже, ой, Маруся, Маруся, що ти робиш? Маруська, що ти робиш, а? Ми ставимо це зараз у водичку і водички гарненько розмиваємо. Я так роблю. Я не знаю, як це робити правильно. Кому цікаво, почитайте в інтернеті. Я так роблю. Нічого страшного в цьому немає, що він уже, ну, наріс гарно, ви що? Такий кустіще, так? Зараз я його розмию в водиці обов'язково і поділю, обріжу корінці, які там закрутилися, і посажу. Посажу в теплиці, коли посажу, вам тоді зніму, що я насадила, що я посадила. Маруся гуляє і все. От, посажу, розділю, щоб укорінилися до весни, а весні вони зразу будуть нарощуватися і вже будуть гарні кущики. Марусь, ну що ти робиш? Марусь, ну що ти робиш, Маруся? Так, це теж 175, це мої дорогенькі, зараз почитаю. Що це за відео? Маруся, Маруся. Так, це травичка називається. Зараз, бачите, теж все я брала в великих горщиках, 2 літри, тому що я так хотіла. Офі, погон плоскострілий. Ось оце, ця травичка. Маруся, ти що мені тут робиш? Бачите, який гарний кущик. Єдине, що я прочитала, що цю травичку треба на зиму у нас прикривати. У нас це Бучанський район під Києвом. Не знаю, як на півдні, на півдні, можливо, і не треба, а у нас треба. Тому я її просто висаджу в теплиці. Розділяти в цьому році я її не буду, розділю її навесні. Або можна садити на зиму у горщики, якщо хтось боїться, що вона не перезимує, то я деякі рослини я все-таки так і роблю. Пізно восени я їх висаджую собі в горщики, вони гарно у мене зимують, і тоді навесні знову висаджую. Ну, так мені подобається, так я хочу.
Тому іноді задаєш питання, чому? А я так хочу. Розумієте, отак я хочу. <laughs> Прикупила собі 3 гейхери. Прикупила 3 гейхери, ну ви розумієте, це тільки я так можу. Я ж ще й подрузі прикупила. Таку травичку, така в неї є. А оці 2 гейхери я ж ще її притягла. Розумієте, могла ж я їх відправити. Але я думаю, ну чого я буду відправляти, платити лишні гроші, якщо я маю місце в поїзді. Поїзд у мене Ужгород-Київ, мені нічого не треба ніде доплачувати. У мене одна сумка зі мною, з моїми речами. Речей у мене дуже-дуже мало, тому я взяла коробки, все гарно запакувала <laughs> і з цими коробками. Але я купила такі гарні великі сумки, і все гарно запакувала, все, і їздила з ними. З цими квітами я їздила, і вони зі мною. І я вам скажу, що я їх поливала і знала, і що у них все добре. Бачите, які гарні привезла. Тому що, якби я їх відправила додому, то в мене немає нікого. Вони б або стояли на новій пошті, або хтось би забрав. Ну, знайомі, так, знаєте. Але ж знаєте, як знайомі забирають? Я це ж уже знаю. То забули полити, то таке. Тому, так як я дуже хотіла ці рослиночки, то я з ними <laughs> їздила. Ой, Боже. Чоловік мене зустрів, каже, ну це тільки ти так можеш. Ну і що? Ну, так я можу. Якщо я щось хочу, я прикуплю і буду <laughs> їздити. Ну, нічого. Поїзд поставила сумки та і все. Вони ж не важкі. Отака краса. Маруся, Марусенція, ти йдеш сюди чи ні? Куди ти пішла оце? <coughs> Прикупила ще гейхери собі. Мої дорогенькі. Гейхери мені дуже подобаються. Так, це, значить, я вам не сказала, скільки, ну, є на каталогі. Всім, кому цікаво, заходимо на каталог, усе є. Це коштує 209 гривень. Це коштує 209 гривень, так? Офі погон, так? Гейхера шампань. Вона коштує 197 гривень. Але дивіться, яка краса. Ви бачите ціні? Яка це краса? А скільки їх тут? Зараз я вам покажу. Дивіться, скільки їх тут. Ой, листочок зламав. Ну, коротше, я вибирала те, що дуже багато вже, щоб цю красу я поки що посажу в теплиці. Я її розділяти в цьому році не буду, тому що це маточні гейхери. Це маточні, навіть не буду їх, бачите, які великі, тому що їх там дуже і дуже багато. Дуже-дуже багато там. Розділяти буду їх навесні.
Тому що вони вже гарно нарощуються, коли вони діляться навесні. Я так роблю. Я не професійний, я вже декілька разів казала, коли строчить, я кажу, я не професійний квітникар, я не займаюся цим професійно, я займаюся цим для душі. Тому я роблю так, як я знаю, як у мене виходить, як я розумію. Тому що як у мене росте, розумієте? Тому що одна людина може розділити, в неї не росте. А як моя подружка квіткова каже, ти що не посадиш, у тебе все росте. Ну, будемо мати надію, що все-таки воно буде гарно рости. Тому я їх посажу в теплицю. Єдине, що коли ми будемо доставати з горщика, так, то треба трішки землю цю розпушити і посадити вже в свою. А навесні я їх поділю і посажу на постійне місце. Так, оця гейхерочка називається, зараз вам скажу, як ця краса називається, Wild Rose. Отака теж велика. Так, скільки вона коштує? 230 гривень. І оця красунечка називається Cherry Cola. Теж коштує 230 гривень. Так, шпаргалку заховала, а тепер подивіться, стоїть їх купувати, дивіться, скільки тут їх багато. Бачите? Цю я буду розділяти, тому що вона вже ось 1, 2, 3, 4, 5. Тут її треба розділити, і на вулиці її вже висаджувати не можна. Можна, але, бачите, її треба розділити і посадити, тому що вона вже дуже-дуже гарно наросла уверх. Таку гейхеру вже обов'язково треба ділити і садити. Ми ж знаємо, що коли ми ділимо, то треба верхушку не прикривати землею, так? Тому що обов'язково. Але якщо оце зараз мені посадити оце в землі, то оце може примерзнути. Розумієте? Тому це я розділю і посажу в теплиці. Хай воно собі укоріняється, а навесні пересаджу на постійне місце. Мої дорогенькі, я так роблю. Я так роблю. Я робила вже це не раз, мені так подобається, щось сажу в теплиці, потім пересаджую. Ну, кожен садить квіти, вирощує так, як у нього виходить. Тому що, знаєте, є правила і закони, так, у квітникарстві. Але в кожного різна земля, у кожного різні кліматичні зони, так? Тому підстраюємося під свою землю, під свій клімат, тому що під свій участок, який ви маєте, тому що ось моєї подруги пісок-пісочок, а у мене чорнозем.
І ще й не дуже сухо, коли йдуть дощі, то вода у мене іноді так мокрувата. Розумієте? Тому я, звичайно, і так і сажу квіти, підстраюсь під свої. Розділю, бачите, розділю так само і тут. В наступному році щось продам, укорениться до осені, я завжди так роблю. Так. Щось продам, щоб повернути гроші, і далі буду нарощувати собі. Тому що гейхери, хости, гейхери, це я полюбляю, вони у мене гарно ростуть. Я вмію з ними працювати і хочу, щоб їх було багато і багато кольорів, тому, не знаю, почитаю все в каталозі і, можливо, щось собі замовлю. Але гейхер я купила в цьому році багато. Ну, а трави я хочу зробити собі з трав бордюр, просто щоб нарощувалося, щоб було гарненько. Тому що хочу вже посадити так, щоб не пересаджувати, так як я роблю кожного року, щось пересаджую з місця на місце. Вже воно мені надоїло. Я старію, так, я старію, хоча я ось була в Ужгороді, ну трішки ж я ж одягалася, так, то ніхто мені і не давав мого віку. <laughs> Ну, я ж робила ще ж якийсь макіяж, розумієте? То мого віку мені ніхто не давав, але ж я знаю, скільки мені років. Так що хочу вже зробити собі красу і просто, щоб підтримувати і не пересаджувати кожного року з місця на місце, тому що вже не хочеться. Скажу вам, що, <coughs> звичайно, я ще кашлюю, підкашлюю. Ой, Боже, це взагалі. Це взагалі, тільки я так можу приїхати. Та я ж вам скажу, що я ще ж їздила на термальні басейни. Що ж ви думаєте, це вам все так просто їздила? Ой, не знаю. <laughs> Купалась у термальних басейнах. Ой, слава Богу, пронесло. Нічого. Ми їздили по справах, але 3 дні ми відпочили, 3 дні. Їздили в Берегово. Ну, хто бачив відео, то бачив. Їздили в Зелені Янголи, дуже мені сподобався розплідник, дуже, дуже і дуже. І якщо ми, так, звичайно, є акції, і коли людина купує, і я була по акції, було багато рослин по акції, але ж ви розумієте, що таке рослини по акції і що таке акція взагалі, де б то не була акція. Це те, що вже трошки прихворіло, це те, що вже більш неякісне, його продають по акції. Тому, коли ви хочете купити по акції, то ви повинні знати, що такої рослини, як оце, ви по акції не купите. Треба купувати за повну ціну. Тому що по акції, звичайно, продається зовсім інші рослинки. А якщо ви хочете купити за гарну рослину, гарну рослину треба платити гроші.
Але нічого, нічого. Я дуже задоволена своїми гейхерами. Просто дуже. Дивіться, яка 200, ні, це 197 шампань. Ну, а це 230. Де це в Києві таких цін немає взагалі, так? І скільки їх там? Я ж їх поділю, ну а тут взагалі 5 штук. Так, траву розділю зараз. Це просто краса і красотень. Мені дуже-дуже сподобались зелені янголи, я дуже задоволена їхньою продукцією. Я бачила, що вони відправляють, як вони відправляють. От. Єдине, що я ж кажу, є рослини на різних споживачів. Є дешеві П9, так, є дорожчі, є дорогі, все залежить від рослини, скільки їй років, тому що ми розуміємо, що ці гейхери з однієї, якщо її посадили одну, то їй 3 роки. Ми це повинні розуміти, тому що гейхери є прості, які наростають швидше, є які не наростають. І тому що поділити її, гарно розділити, їй треба 3 роки. Розумієте? Це не так швидко все наростається. Тому я дуже задоволена своєю красою. Дуже і дуже, мої дорогенькі. Вам як? Ну, мені подобається. Мені подобається, буду ділити, нарощувати. Зараз піду в теплицю, буду садити свою красу, свою красотень. Мої дорогенькі, дякую вам, що заходите на канал, дивитеся. Усім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна з такими красивими, гарними українцями і такою красою квітів.